Травна система штука складна, а ставитися до неї потрібно уважно і серйозно. Одні з нас тисячу разів чули, що їсти потрібно не поспішаючи і після обязательно на деякий час відмовитися від бурхливої активності, а інші, навпаки, звикли наспіх, з'ївши свій ланч, відразу ж вирушати у справах. Як правильно вчинити і з якими справами після їжі краще почекати? Читайте в новому огляді чаювання. Ті, хто любить завершувати обід або вечерю чаюванням, повинні пам'ятати про те, що точно так же, як не рекомендується пити безпосередньо під час прийому їжі, слід відмовитися від звички запивати їжу відразу після трапези. Справа в тому, що будь-яка рідина, що випивається разом з їжею, знижує ефективність шлункової секреції, знижує кислотність, заважає нормальному травленню і викликає відчуття переповненості шлунка, а чашка чаю після їжі ще й активно перешкоджає засвоєнню заліза. Найкращий час для пиття 20-30 хвилин перед їжею. Ви підготовіте шлунок до прийому їжі і запустіть обмін речовин. Краще отдать предпочтення склянці води з лимоном, але чашечка кави або чаю в цьому випадку теж не зашкодить. А тим, хто не може уявити своє життя без послеобідного чайпітія, рекомендується почекати після їжі годинку-другу. Сну, якщо ви ляжете подрімати відразу після їжі, висока ймовірність, що прокинетеся ви з печією і почуттям дискомфорту в шлунку. У лежачому положенні травні соки потрапляють зі шлунка в стравохід і викликають ці неприємні відчуття. Вирішити проблему просто: лягайте спати не раніше, ніж через 2 години після прийому їжі і завжди пам'ятайте про те, що вечірній прийом піші повинен бути найлегшим. Так на наступний день ви будете прокидатися з хорошим настроєм і відмінним самопочуттям. Тренування тут все просто. По-перше, ви самі навряд чи зважитеся займатися фізичною активністю на повний шлунок. А по-друге, навіть спортсмени-любителі прекрасно знають, що останній прийом їжі перед тренуванням повинен бути не дуже обтяжливим і не викликати згодом нудоту, хикавку та інші примхи травної системи. Якщо вам належить серйозне тренування, тривала пробіжка або виснажлива фізична активність, заряджайтеся не пізніше, ніж за 2 години до занять, віддавайте пріоритет корисним повільним вуглеводів або білкової їжі. Куріння. Ми не будемо пускатися в розлогі пояснення, чому варто відмовитися від куріння раз і назавжди. Погані новини для курців. Ця згубна звичка заважає засвоюватися навіть найкориснішої їжі. Якщо ви курите відразу після їжі, нікотин шкодить м'язам кишечника і порушує процес травлення.
Якщо ви поки не в силах відмовитися від сигарет, але ми віримо, що у вас обов'язково це скоро вийде. Пам'ятайте, що куріння після обіду зашкодить вам подвійно, і в цьому випадку потрібно постаратися не курити хоча б півгодини. Гаряча ванна. Любителям поніжитися в гарячій пінній ванні відразу після їжі доведеться відмовитися від такої звички на користь здорового травлення. Приймаючи ванну, ми збільшуємо температуру нашого тіла, а організм, в свою чергу, збільшує кровотік поверхонь всього тіла, зменшуючи його в районі шлунка. Таким чином, ви просто заважаєте собі перетравлювати їжу. Фруктова тарілка. Зазвичай фруктами перекушують перед обідом. Але якщо ви любите з'їдати яблуко або банан відразу після прийому їжі, то повинні знати, що так ви перешкоджаєте нормальному переварюванню їжі. Фруктові кислоти неодмінно спровокують процеси бродіння вашому шлунку, їжа буде перетравлюватися довше, а ви іспитувати дискомфорт, перш ніж з'їсти улюблений фрукт, почекайте кілька годин після основного прийому їжі. Прогулянка. Багато з нас вважають, що некваплива прогулянка відразу після їжі корисна для травлення і кращого засвоєння їжі. Але тут все йде трохи інакше, якщо хоч раз під час такої прогулянки ви відчували почуття нетравлення або кислотний рефлюкс, відтік шлункової кислоти в горло, ви повинні розуміти, що причиною цих нездужань стало поспішне рішення піти прогулятися. Ледь закінчивши трапезу, відправляйтеся спалювати калорії не раніше, ніж через півгодини після їжі. Тільки так прогулянка піде вам і вашому шлунку на користь і принесе справжнє задоволення.